Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Creator City від компанії «Креатор-Буд» за червень 2023 року. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Станом на червень місяць у першій секції другого будинку тривають монолітні роботи. Його каркас сягає вже 15-го поверху. Зовнішні і внутрішні цегляні стіни та перегородки влаштовані до 8-го поверху. Продовжується влаштування сходових маршів, які сягають вже 15-го поверху. В другій секції цього ж будинку завершили зведення монолітного каркасу останнього 7-го поверху. Також залили терасу, яка стане відкритим функціональним простором для відпочинку. Паралельно триває зведення третього будинку. Будівельники на 100% виконали фундаментну плиту паркінгу. Розпочали влаштування вертикальних елементів паркінгу мінус третього поверху. Готово 85%. В четвертому будинку теж триває робота над підземною його частиною. Монолітний каркас готовий на мінус третьому, мінус другому, мінус першому поверхах. Плита перекриття мінус першого поверху готова на 100%. Житловий комплекс Creator City спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. В комплексі розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю LG. Це комфорт і економія до 40% на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.